Так, усім доброго дня.
Вітаємо.
Зараз у нас підготовка для перев... до перевтілення. Зараз ми е, з'ясуємо, що нам потрібно. Це Катя, це Слава.
Приємно.
А, е, скажіть, будь ласка, що б ви хотіли е, зі стрижкою зробити? Що, що вам не вистачає або заважає?
Е, Заважає відсутність форми.
Так.
Хочеться зробити її більш е, структуровану. Е, Хочеться е, зручніше укладки, швидше, саме у домашніх умовах і привнести якусь провокацію.
Добре, добре. Тепер е, я трохи розповім про створення архітектури, що саме, скажімо, нам потрібно і яким чином ми будемо це досягати в плані стрижки. У нас, в принципі, довжина е, непогана, вам дуже личить, дуже красиво, можливо, трошечки її прибрати, там сантиметрів два може, може, може бути, трішечки підняти якби догори. Потім нам не вистачає об'єму у цій зоні, тому що весь фактично об'єм на волосі за рахунок довжини перетворюється, верніше переміщується донизу, ось в цю частину, яку нам, в принципі, не дуже то і потрібно збільшувати. Тобто нам потрібно це трохи зжати, для того, щоб перемістити акценти в об'ємі на верхню частину голови. Це ми будемо робити. Будемо робити її незвичним, досить е, зрізами незвичними, тому що просто зробити каскадного типу звичайний перехід, він все одно починає створювати якісь округлі форми, які я би хотів оминути, щоб максимальний об'єм створювався зверху, досить легко, воно швидше буде вкладатися і таке інше. Але нам потрібно оце враження повної маси довжини волосся, яке нам допоможе. Ось так, мабуть, ми і зробимо сьогодні.
Починаємо.
Починаємо. Ми висушили волосся, підготували їх фактично до фінальної стрижки, тобто обробку, яка вже відбувається повністю на сухому волосі. Я хотів вам показати відчуття маси на волосі повністю, але якщо ми зробимо руками отак, ми бачимо, що верхня частина дуже-дуже легка, а кінцівки повністю міцні і товсті. Ось дивіться, Ми створювали а, перехід маси на довжині, яка є у Каті, спеціально перемістили його максимально наверх за рахунок того, що ми працювали ось тут з довжиною, ми її дуже сильно зменшили. Так? Це перше. Дивіться, по архітектурі вона витягає і тіло, і обличчя, і як би додаючи об'єм в потрібній зоні. Це перше. По-друге, ми зберегли повністю всю масу волосся. Ця краса, вона вся залишилася і підкреслена. Підкреслена чим? Цими деталями маленькими. Як Катя казала на початку, що тобі потрібно було? Скажи мені, я забув вже це слово.
Провокація?
Провокація, да. Тобто оці рухи, вони а, з повітрям досить, ну, можна і сказати таке смішне слово, провокативні, але це дуже приємно, коли ви бачите відокремлюючі пасма, а, вони дуже-дуже, как би, грайливі, да, вони стають більш грайливі.
Грайливі.
І, відповідно до гривки, ви бачите, що ми її не робили маленькою, робили досить ну, довгою, але ми повністю її зробили текстурованою, зробили її текстуру. Подивіться, навіть зараз пасмочка розподіляється, випадають самі собою, немає питань, тобто вітер подув, воно все якраз пасмочками так і буде. Зробила просто чудовий абсолютно вигляд.
Дякую.
Тож на цьому все. До нових зустрічей. Па-па.
Па.